Панове, всім привіт! Народну команду можна любити ще й за те, що тут можна відкрити якийсь пак за скажену суму монет. А коли випускають якесь цікаве СБЧ, таке як, наприклад, гарантований ТОТС АПЛ, то не думати, що EA забагато рейтингу просять, а просто брати і збирати.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
В мене є 502 380 монет, і це означає, що я можу відкрити неймовірний пак за 500 тисяч монет. Такого я не відкривав. Я взагалі паки за монети рідко коли відкривав. 500 тисяч монет. Просто рекордний пак в історії Ultimate Team, який я коли-небудь відкривав, та ще й за монети. Поїхали! Це Ліга Чемпіонів, це не ТОТС. Це Рафаель Леао. 89-й рейтинг. Можна було і зіграти, але я ТОТС хотів. Кріштіану Роналду? Вау, але рейтингу тут навалило, панове. Кріштіану Роналду, Кімміх, Доннарумма, Де Хеа, Верратті, Трент. Рафаель Леао. А в нього немає п'яти на фінтах, я думав, є. Ну, таке. І Едегора можна. Ага, Тоні Крос ще дублікатом і Родрі. Файно. З точки зору фолдеру вийшло непогано насправді. Хотілось, певна річ, ще більшого. А саме ТОТС, але, на жаль, ТОТС не дали. Ну нічого. ТОТС гарант, та собі сфоткаю, зараз кину то в СБЧ. ТОТС гарант я і сам собі зараз виб'ю. Ой. Все. Тих ТОТСів АПЛ, що в мене були в нагородах за FUT Champions, мені було мало. Я захотів ще одного. Я хочу Манчестер Сіті, Кевін Де Брюйне, Ерлінг Холланд. Ну когось потужного, щоб чат одразу побіг збирати. EA, давайте тако. Я щоб був радий, і чат щоб забайтився. Ой, це щось не дуже хороше. Ну, ясно. Джеймс. Ну, оновив правого бека. Дякуємо і на цьому. А що вже поробиш? Добре, ми сюди кидаємо Джеймса, Леброна. Так. Є. Рюдігер. Провів вчора, до речі, просто фантастичний матч. Він з'їв Голланда, але в нас є Ван Дейк, тому Вірджил.
І в мене тут виходить просто типова АПЛ. І все одно немає третього пункту Жао Педро. Я так для нього старався. Але він не має. Якщо я дам мотор, то Кейн не буде нестися 99. А я хочу, щоб він біг. Що дати Мартінеллі, я так і не зрозумів. Щось би там, можливо, на ударі пас, але... Тоді Джоелінтон буде лівіше, а цей хоч буде давати L2 удари. 8 Ліга Містров. Ого, небезпечно звучить, а якщо ти якийсь pro player. Fuck. Ну це питань нема. Я, до речі, помічаю дивну тенденцію. Останніх 4 плей-оффи, напевно, найскладніший суперник в плей-офф в першому матчі мені падає. Ну десь там може бути ще сьомий, восьмий матч, але в першому завжди якісь проблеми. Але Ван Дейк ніякий. Він не біжить. Чудак зелені таймінги лупить. Саліба якийсь дикий, бляха, нащо я взяв Кейна? 0-2. Ну як? Та ти що, і ще й Сар таке тягне, ну це неймовірно. Ну нарешті є перший гол. Гаррі. Важковаговик. Серйозно? Що це зараз було? А що це таке? Добре, кінець матчу. Спочатку ball roll мого гравця, потім відскокує м'яч йому. Суперника Кейн на моторі. Поглянемо. І знову Максимен. Джоелінтон. Гарно. Кейн! О, оце був удар. Вандерсар навіть не врятував. Добре. Мені здається, Кейна якось треба по-іншому використовувати, але з ним я не зможу комбінувати в звичній для себе манері. Оце те, що треба. Гаррі Кейн починає забивати. Добре. А так та, шкода, що Кейн в Тоттенхемі пропадає. R9. Вау, Де Брюйне червоний і Сон червоний. Йди ти в сраку. Для такого навісу, який завис. О, це Гаррі вміє. Дайте йому пробити, він проб'є, але номер треба поміняти, бо він не 15-й. Файно, Джеймс. Ану, о, суперник зливається.
Гуліт і Жао Канцело будуть в центрі, цікаво. Ай-яй-яй. Ну ти дивись. О, так, а ну. Ще раз виконай. І як закидує Джоелінтон. В нього немає трейту на finesse шоти, але в нього є просто бразильська душа і виконання. З такої відстані. Краса. І Гаррі несеться і просто bang! І ось вам Гаррі Кейн. Ось його гра, просто бити. Бити і не думати. О-оу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гаррі Кейн. Ось так. Гаррі Кейн. Перший матч вийшов боком із підскоком. Притирались, роздивлялись нових гравців, отримали у вухо, але нічого. Дев'ятий Гаррі, ти будеш 10-й, а ви решта якось переб'єтесь. А, ще четвертий можна Ван Дейку, всі решта точно не принципово. Ну, Алісон зібраний, Саліба, Мальдіні, цікава пара, Кройф, Пушкаш. Джеймс у мене весь час не встигає. І курва, через Джеймса проблеми. Таке, якби то був не Джеймс, а Карвахаль. Рарний. Та ну. Ось так. Ну як можна було не забити з ударами Кейна і зеленим таймінгом з першої спроби? Ну. О, оце удар.
Hello.
Курва, той Саліба бісить? Я його не взяв. Ні блоків, ні сейвів, нічого. 2-2. Ну неможливо таке пхати, чуєш чи ні? О, то Кейн фінтанув, м'яч тільки забув. Офсайду нема, а гол є. 3-2, Жао Педро. Та, мій код теж там бот пише і в описі каналу написано. Мій нікнейм і трійка. Гол! Ну як так? Ах. Є. Гаррі Кейн! Боже, ну Ван Дейк поміж ніг починає пропускати. Взагалі, ага!
Ха-ха! Гаррі! Ха-ха-ха! Опа! 5-4 Гаррі Кейн! Let's go! Мій новий капітан, мій новий лідер! Боже, Ван Дейк ненормальний, ви бачите, як він грає? Боже, та що з вами? Ти який пас дав? Все, я не граю, йди, гет. Кінець матчу, біжи за мною. Чудаки дають пас на 3 метри, пас не може дати. Варді, вау.
Hey!
Та ну серйозно. Боже, цей пас, який там перейшов тільки що зараз перед результативним, це просто вау. Ну, в атаці Каземіро буде ніяким, то вже відчутно, який він. Мішечок. Добре, Кейн. Каземір ще стиль зіграності не дав насправді, але... Ратік. Кейн! Виконав. Уф, який сейв Едерсона. Так якось дивно зараз то відбулося. Жао Педро! Один момент Едерсон сейвить, і наступний він же пропускає не найскладніший по виконанню longshot. О! О, то просто, ну, вау, я отакий гол і пропустив перший. Ну як я несу свого гравця на то перехоплення, і м'яч летить чисто повз мене і до побачення. Удар, не гол. Мартінеллі, так, Едерсон ніякий. А далі грати я не встигав, тому що розпочинався матч між Міланом та Інтером. Кваліфікація була, та й загалом догравати вже не планую, тому що і так до першого рангу не доберуся через поразку в першому матчі. Стосовно моїх дебютантів, перш за все кілька слів хочеться сказати про Гаррі Кейна. 8 матчів тут намальовано, але насправді таких було 6, ще 2 не відбулися до кінця. 15 голів і 1 асист. Віддавати паси Кейн не налаштований, справжній бомбардир і забиває багато, удари в нього реально круті. Є один мінус, і він значний, це контроль м'яча. Те, як Гаррі Кейн рухається з м'ячем, це важко. І я не думаю, що мотор його врятує, поки граю з Хантером, хоча, можливо, ще накину моторчик. Так чи інакше, зрозумів, що з Кейном краще з м'ячем довго не крутитися, а знаходити момент для удару і бити, або відігратися десь швиденько в дотик і довго не думати. Тоді він справді діє прикольно. Один гол і два асисти у Мартінеллі, а Сака швидше грав. Та він справді класно біжить і непогано контролює м'яч. Та все ж, якщо порівняти його з Команом, то француз мені подобався більше. Він, погляньте, 20 голів і 13 асистів, і згадайте собі, хімія в нього була 1 із 3. Тоді як у Мартінеллі повна хімія, і все одно це йому не допомагає.
Ну, можливо, 5 зірочок на фінтах зіграли свою роль у Комана. Можливо, ще й моделька, яка в нього приємніша, спритніша, і для фланга це круто. Каземіру я тут поставив на один матч, він, власне, нічим не відзначився, крім двох моментів, де можна було перехопити м'яч, і він нагло це не зробив, просто пропустив повз себе. Можливо, те, що тіні не було, це якось зіграло, але вибачте мене, тут на базі 93 перехоплення, він зобов'язаний таке забирати. Тіні просто не встиг дати. Ну, ще, можливо, Каземіро зіграє, а так в мене грав тут Бруно Гімараєш, але я його забрав, не дивлячись на 3 асисти, тому що на полі він був якимось, чесно кажучи, непомітним. На фоні Джоелінтона, принаймні, який забиває, асистує, забирає і такий помітний реально, виділяється. Бруно Гімараєш якось загубився трохи на полі, хоча приємно з ним було бігати в атаці. Він спритний, швидкий. 3 асисти у Джеймса. Не знаю, коли він встиг, але от швидкість його мене трохи розчарувала. Дивлячись на ці стати, разом із тінню, виходить, що розганятись має 96 і бігти спринт 99, а на полі якось неодноразово його оббігали. Ну і рарний Ван Дейк. Здавалось би, завжди впевнена стіна, але в цей день ця стіна добряче хиталась, трусилась. Я не знаю, що з нею відбувалося, але перш за все Ван Дейк не біжить, і це відчутно, коли вже майже у всіх є то це special картки, які біжать під 99, і тут Ван Дейк, який розганяється там 76. Це добряче відчувається, коли летить якийсь лонгбол. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. В коментарях можете написати, за кого вболіваєте в Лізі Європи, за Діабі і його Байер, який, до речі, в мене є Діабі на основі, так, чи за Абрагама і Рому. І Абрагама я не збирав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.